Ще 30 листопада, пане Юрію, ви аналізували, що чим би не закінчилося повстання в Сирії повним падінням режиму Башара Асада чи таким затягнутими бойовими діями, але бачимо, що все відбулося блискавично. Все це буде гірше Ірану, гірше Росії, і послаблення позицій Росії і Ірану автоматично призведе до посилення позицій західних країн. Наскільки дійсно ось ця агонія і падіння Путіна в Сирії стало для нього тим початком кінця, який призведе до його нікчемності не лише в цьому регіоні, а й на загал зменшення його сили та, як він думав, принаймні, і козирів на геополітичній арені в питанні російсько-української війни в цілому.
Дивіться, тут насправді все доволі і просто, і складно. Одним з стовпів режиму Путіна була репрезентація, проекція сили Росії на Африку, на Близький Схід і вплив на ці регіони з метою не тільки присутності там, бо і Африка, і Близький Схід дуже багаті на природні ресурси, дуже багаті на людські ресурси, їх можна було напряму використовувати. Наприклад, в Сирії Росія видобувала, віджала у Сирії де-факто родовища фосфатів, одного з ключових добрив для сільського господарства, родовища нафти, і в цілому використовувала Сирію в тому числі як свій ресурсний придаток, хоч і сама є ресурсним придатком. І плюс Сирія використовувалася для того, щоб забезпечити логістично і комунікаційно російську присутність в Африці. Це була пряма сила Росії. Опосередкована, ми знаємо, як Росія використала міграційну кризу сирійську, яку сама ж і разом з Асадом створила, тому що мільйони сирійців були вимушені рятуватися від війни в Туреччині, в Саудівській Аравії і в Європі. І як вона зараз розпалює таку ж міграційну кризу в Судані, так ось падіння режиму Асада і точно скорочення російської політичної присутності, ми не знаємо, чи повністю вона буде нівельована, тому що все ж новий режим в Сирії буде намагатися з усіма домовлятися. Але вона точно впаде, і Росія зможе менше проєктувати свою силу і в Африку, і на Близький Схід, і опосередковано в Європу. Відповідно, позиції перемовні Росії і економічні, і політичні, і військові будуть серйозно послаблені. І хоча зараз результат сирійської війни громадянської собі намагаються приписати то Ізраїль, ізраїльський уряд, то Сполучені Штати, ну і Туреччина, звісно, хоч Туреччина справді дуже вплинула. Але все ж таки головним фактором того, що Башару Асаду не змогли допомогти росіяни, він полягає в тому, що всі можливі сили, які є у Росії, зараз задіяні в Україні. Що додатково і нашим партнерам, і російським партнерам, і нейтральним країнам, на кшталт Індії, яскраво демонструє, що у Росії насправді бракує сил презентувати свою присутність на кількох театрах бойових дій. Тобто фактично вони не допомогли Асаду, тому що все, що в них є, вже, на жаль, задіяно проти України. Ну, для Заходу, на щастя, для нас, на жаль.
Відповідно, це теж ще один маркер слабкості Путіна. Що стосується Ірану, то це просто. Іран втратив головного більш-менш легітимного союзника, і в нього лишилася лише Хезболла, яка серйозно постраждала внаслідок війни з Ізраїлем, і хусити, які дуже залежать від того, наскільки Штати готові діяти проактивно проти цього угрупування в Ємені. Відповідно, можливості Ірану теж звузилися, і додаткова увага буде безпосередньо направлена не проти проксі Тегерану, а самого Тегерану. Тому будемо спостерігати з інтересом за тим, як нова американська адміністрація, як європейці скористаються цим послабленням диктатур на Близькому Сході.
Це буде дуже цікаво, мені здається, як вони будуть використовувати. Ну і вже робить перші заяви того, з ким готовий працювати і з ким буде працювати лідер повстанського руху Хаят Тахрір Аш-Шама Мохаммад Аль-Джолані. Він каже, що не треба Заходу боятися його. Сирія буде відбудована. Страх був через присутність режиму Асада. А зараз вони буцімто більше сконцентруються на питаннях внутрішньої відбудови, внутрішнього послаблення тих терористичних практик Асада. А втім, якщо ви кажете, пане Юрію, що вони будуть шукати діалог з різними сторонами, так? Мені не здається, чому що може краще їм на Захід подивитися, бо що може запропонувати Джолані Росія, щоб зберегти присутність свою військову в Сирію? Які в неї є профіти, які би сподобалися новому повстанському режиму Сирії?
Ну, тут ми маємо трохи по-іншому дивитися на політику на Близькому Сході, ніж ми дивимося на політику в Європі чи навіть на театрі російсько-української війни.
Ага.
Чому? Тому що, по-перше, дуже важливим фактором перемоги повстанців була Туреччина. Плюс Туреччина досі окуповує частину території Сирії для того, щоб протидіяти курдам. З іншого боку, курдів підтримують американці. З третього, з півдня Ізраїль зараз суне з метою окупувати ще частину сирійської території, прикриваючи це питаннями власної безпеки і безпеки друзів. І зараз невідомо, наскільки Ізраїль, Туреччина чи курди готові говорити з Джолані, а він все ж таки і має, і буде декларувати прагнення до територіальної цілісності Сирії. Країни, де зараз є курдська автономія де-факто, де зараз є окупована Туреччиною частина і окупована Ізраїлем частина. Тобто йому доведеться в будь-якому разі балансувати. Там повністю спиратися на американців йому доволі важко. Ну, по-перше, через позицію Трампа, який сказав, що він досі розглядає Джулані як терориста і там нема за кого вболівати. Але при цьому Трамп буде однозначно підтримувати Ізраїль.
Плюс американці за Байдена підтримували курдів, чи будуть вони підтримувати курдів за Трампа, теж невідомо. Плюс позиція Туреччини. Тобто йому доведеться в будь-якому разі балансувати. І якщо західна дипломатія не буде достатньо гнучкою щодо нього, якщо ізраїльська дипломатія не буде достатньо гнучкою щодо нього, якщо турки будуть сильно тиснути, він за старою традицією, як це багато хто робив на Близькому Сході, буде шукати точку опору десь подалі. А десь подалі, на жаль, це Росія і Китай. І така ситуація може скластися. Тобто там треба ж розуміти, що, ну, моє переконання, що на Близькому Сході політично взагалі немає гарних хлопців. Тобто там немає там однозначної ситуації, ось є жертва агресії, а ось є агресор, або там ось є сила добра, ось є сила зла. Там занадто складний пасьянс і занадто складні відносини. Тобто там немає такої бінарності, як в нашій війні чи протистоянні комуністичного Китаю Тайваню, то там все набагато... Там 99 відтінків сірого. І тому як буде поводити себе Джолані, який має певний бекграунд, як він буде взаємодіяти з іншими фракціями громадянської війни, більш демократичними, чи курдськими, чи протурецькими, чи християнськими, невідомо.
Угу.
Плюс, знову-таки, нікуди не подінеться шиїтська меншість, шиїтська алавітська меншість, і з нею теж доведеться домовлятися. Тобто, і плюс, знову-таки, враховуючи, що там той самий Ізраїль розглядається сирійцями як окупант частини сирійської території, тих самих Голанських висот, там теж він не зможе сказати, ну окей, на Ізраїль залишається на Голанських висотах, ми нічого з цим не будемо робити.
Угу.
Йому доведеться якусь риторику щодо цього застосовувати. Тому в його положенні він буде, ну, вимушений буде, вибачте, петляти як зможе. І у росіян, якщо знову-таки у Заходу, Ізраїлю, Туреччини не буде достатньо гнучкої позиції адекватної, в них буде шанс хоча б номінально зберегти свою там присутність.
Так.
Але, схоже, вони не те, щоб на це сильно розраховують, тому що ми і зведення ГУР це бачили, вони евакуюють все ж таки свої кораблі і літаки з Сирії. Тому, можливо, просто в них не вистачить ресурсу навіть на такі перемовини, тому що ми бачимо, що, на жаль, знову-таки, все, що в них є, вони зараз зібрали тут. Це з одного боку. З іншого боку, це добре, тому що це означає, що їх резерви насправді вичерпуються.
Так, нема нічого вічного і немає нічого безмежного, як і живої сили і всього іншого в росіян. Дуже добре. І такі цікаві нас чекають розклади цього пасьянсу. Сподіваюся, пане Юрію, що у вас буде час за трішки повернутися до нас і поговорити про те, як все буде виглядати, як буде Джолані петляти і всі інші сили в регіоні також себе поводити. Що ж, саме питання режиму, падіння режиму Башара Асада і втечі Росії з Сирії використовували президент України Володимир Зеленський, президент Франції Еммануель Макрон під час перемовин 7 грудня в рамках відкриття реконструйованого Нотр-Даму з Дональдом Трампом, 47-м президентом Сполучених Штатів Америки. Принаймні Reuters нам про це пише, називаючи переговори сердечними. Дуже хороша, звісно, назва. А наскільки хорошо впливає фактор ганьби Путіна в Сирії на сприйняття Трампом, який любить сильних гравців, наскільки ми розуміємо, який любить бізнес-інтереси, чи це якось впливає на його бачення позиції Російської Федерації і її сили, якої вже немає, під час формування сценаріїв щодо завершення російсько-української війни?
Я скажу так, в голову Трампа залізти дуже важко, тому що ми знаємо, що назовні він комунікує максимально багато меседжів, часто які суперечать один одному.
Розумію.
Це такий собі політичний стиль.
Ага.
По-перше, з одного боку, з іншого боку, один з його наративів передвиборчих був в тому, що Росія ніколи не програє війни. Як довела історія з Сирією, це, м'яко кажучи, неправда. Хоча це історично було неправда, Росія програла купу війн в ХХ столітті. І Японії, і Польщі, і Фінляндії де-факто, і Афганську війну СРСР програв. Але при цьому, ну, Трамп цей наратив постійно проштовхував. Сирія його спростувала. З іншого боку, Трамп після того вже сказав, що Росія там програла, бо не була зацікавлена. Тобто набір меседжів Трампа, він настільки назовні суперечливий і часто не підбивається реальними фактами, що щоб коректно трактувати, яку він буде проводити політику, ну, треба бути або пророком, або ясновидцем. Я, на щастя, не претендую на це. Тому я думаю, що все одно його позицію буде формувати та сама реальполітик, наскільки можна буде домовитись з росіянами за допомогою доступних йому інструментів тиску, що при цьому він і Америка не виглядали слабкими. Тому що для нього принципово те, що для нього є принциповим, щоб він виглядав з позиції сильного. А там однобічні поступки Путіну – це точно виглядати з позиції слабкого. Відповідно, він буде все одно цієї позиції сильна Америка, сильний Трамп триматися. Що буде в реальності, ну, я скажу так, поки ми
Так, пане Юрію, у нас мінімальні проблеми технічні зі зв'язком. Юрій Богданов, спеціаліст зі стратегічної комунікації, разом із нами. Зараз спробуємо ще поновити. Ну, дійсно, Трамп говорить сьогодні одне, завтра інше. Певна частина його меседжів вкладалася про 24 години, швидке завершення війни, що він добре знає одного, Володю, іншого, третього, тобто Путіна, Зеленського, були частиною передвиборчої риторики. Потім бачимо, Трамп після виборів в Штатах 5 листопада взагалі тримав певну паузу, лише говорячи під час своєї промови переможної в резиденції Флориді в Мар-а-Лаго, що за мене не буде воєн, за мої каденції воєн не було і вже не буде, але не конкретизував, так, як він буде завершувати російсько-українську війну. Потім взагалі пауза була в листопаді, Трамп не сильно щось говорив. Тепер Трамп виходить, говорить, комунікує його команда з нашою командою. Нагадаю, минулого тижня 2 доби працювала делегація українська на чолі Так, на чолі з Єрмаком в Сполучених Штатах Америки. Тож дійсно ті меседжі, які лунають, часто різняться. Повертається до нас Юрій Богданов, наскільки я розумію. Добре, пане Юрію, але все ж таки, я розумію, що ми не можемо спрогнозувати, все дуже залежить від зміни і сприйняття Трампа, і взагалі від його характеру і розуміння, що йому буде більш вигідно. Але якщо подумати так, якщо Путін не пристане на жодні адекватні реальності пропозиції від нової адміністрації Трампа, від тих планів, які ми бачимо, то Путіна спишуть і будуть давати більше допомоги нам, чи навіть цей момент ще не можна точно усвідомити?
Я думаю, що тоді Трамп буде випрацьовувати певні інструменти, певний набір кроків, які дозволять йому з одного боку сказати, що я не даю Україні гроші, там, або даю менше грошей, але при цьому давати нам певний інструментарій для протидії Росії. Тому там ми будемо бачити випрацьовування там, кредитних формул, квазікредитних, як сьогодні там адміністрація Байдена надала 20 мільярдів під рахунок російських конфіскованих активів. Тому я думаю, що в будь-якому разі йому доведеться щось думати з допомогою, з наданням видів озброєння різноманітних, але я думаю, це буде просто зміна формули. Там, з надання на продаж, на кредит, на, можливо, той ленд-ліз, який ми не отримали, тому що у нас були інші інструменти отримання зброї. Тому я думаю, що якраз чекати від його адміністрації там повного згортання допомоги, якщо Путін буде імітувати слабоумство або впертість, ну, не варто очікувати. Інша справа, що якщо кількість конфліктів в світі буде множитися, то що України, що Росії буде все менше інструментів для реального продовження війни. Тобто є ж завжди дві моделі заморозки, якщо ми кажемо про заморозку як сценарій можливий. Або обидві сторони настільки насичені зброєю, що вони можуть один одного знищити або завдати незворотніх витрат, або обидві сторони настільки виснажуються, що продовжити далі війну вони просто не можуть. Це обидва сценарії є цілком реалістичними, на жаль. І тому питання в тому, наскільки, в принципі, світ буде стабільним чи нестабільним у перший рік каденції Трампа. І той, і той сценарій може довести до тій чи іншій формулі завершення війни. І тут, до речі, там навіть трохи додам оптимізму, тут треба розуміти, що навіть якщо заморозка станеться, тих процесів, які відбуваються в Росії, до яких Росію довів Путін, це ж вже не змінить. Я можу нагадати, що Радянський Союз розвалився за 2 роки після завершення Афганської війни, яка була одним з каталізаторів його краху. Чекати, що Росія так само розвалиться, як СРСР, саме за таким сценарієм, на такі ж великі шматки, ну, я все ж таки не варто, але дестабілізація режиму, ну, на мій погляд, там неминуча. Питання тільки в тому, який тригер до цього призведе.
Та, пане Юрію, бо, як ви кажете, пацієнт уже невиліковно хворий, так, і диктатурі там залишилось недовго. Тобто може чорний жирний лебідь прилетіти і туди?
Я скажу так, що завжди ж проблема чорних лебедів в тому, що вони прилітають, ну, цей феномен, непередбачена подія, яку потім всі кажуть, що можна було передбачити. Зараз ми читаємо купу аналітики, чому режим Асада мав неодмінно пасти саме на початку грудня 24-го року, але ж насправді ніхто цього не чекав. Тому я думаю, що всі передумови для того, щоб в Росію і Путіну особисто в макітру прилетів чорний лебідь, вже існують. Питання в тому, коли настане той момент, як це станеться. Ми не чекали там повстання Пригожина, ми не чекали багато чого ще. Питання в тому, що диктатура, вона ж завжди виглядає дуже монолітною, але вона дуже крихка, тому що її сталість визначають часто дуже рандомні фактори. Тому так, чорний лебідь до них прилетить, але ми поняття не маємо, коли саме це станеться. Просто треба терпіти до цього моменту, знову, нам нічого іншого не залишається.
І знищувати ворога на полі бою, та то прилетить по макітрі, вельми влучно сказано. За вашу прекрасну аналітику, цікаву, метафоричну і зрозумілу, пане Юрію, за ваш час, що ви знайшли, дуже дякую. Сподіваюся, що не остання була наша зустріч.
Дякую вам.
Спасибі, на все добре.
Все добре, дякую.
До побачення, бережіть себе. Юрій Богданов, спеціаліст зі стратегічної комунікації, публіцист. Друзі, дуже раджу читати блоги пана Юрія на сайті наших колег і Главкому, і Главреду. І шукайте в пана Юрія в соціальних мережах. Завжди дуже цікава аналітика із короткими історичними беками, які показують, чому все насправді, всі процеси можна багато чим пояснити. І не лише просто чорними лебедями, тому що, як би не думали на правду диктатури, ось такі авторитарні режими, що вони вічні, демонструється, що десь там один помах метелика на одному кінці світу чи навіть на іншому кінці їхньої ж країни, які вони думали, що будуть правити вічно, може призвести до тотального їхнього кінця.